Добрий день вам, добрі люди! двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року зустрічає свій день народження Тетяна Володимирівна Стрижак. Наша люба матусе, бабусе і донечко, ми щиро вітаємо тебе з днем народження. Нехай життя наповнюють радісні моменти, щасливі події і барвисті емоції. Ми дякуємо тобі за твою підтримку, за твою допомогу, за твою любов. Матусечко, бабусечко, ти наш скарб. Ваня з Євою при першій зустрічі обіцяють тобі подарувати найкращі у світі троянди. Ми безмежно вдячні тобі також за неперевершені борщі, пиріжки, деруни і за вишневе варенячко. Тетяночко, і особливі слова звучать для вас у день народження від вашої матусі з побажаннями міцного здоров'я і Божого милосердя. Нехай серце ваше повниться за вдячних дітей і онуків. Нехай здоровиться вашій матусі. І нехай ваша родина буде щасливою, багатою, успішною і дружною.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не залє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна Родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.